Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо вивчати нову тему. І зараз я прошу вашої допомоги, щоб ви мені дали відповідь, яка сьогодні буде тема уроку. Ви знаєте, ми вже з вами таке робили. У нас є цифри за порядком алфавіту. І нам потрібно вибрати по порядку, яке це буде слово. Будь ласка, подумайте. Вирішили? Яка тема сьогоднішнього уроку? Правильно, сьогодні ми будемо говорити на тему словосполучення. Словосполучення – це слово, два і більше слів, які пов'язані між собою. Одне із слів буде головним, головне слово. А друге слово буде залежне слово. Головне слово – це слово, від якого ми ставимо запитання. А залежне слово – це слово, яке відповідає на це запитання. Наприклад, у нас є слово сполучення, і ми можемо його прочитати. Джерельна вода. Головне слово, від якого ставимо запитання, буде яке? Правильно, вода. Ось це головне слово. Ми його позначаємо хрестиком. Кружечку. А друге слово джерельна буде залежне. Правильно.
Ми до нього ставимо запитання. Тепер запитуємо. Вода. Запитання. Правильно, яка? Джерельна. Правильно. І зараз нам потрібно із словосполучень вибрати головне і залежне слово. Ось у нас є словосполучення. Нам потрібно вибрати головне і залежне слово. Перше. Шкільний музей. Головне слово буде правильно, музей. І ставимо запитання: музей, який? Шкільний. Наступне: читати книжку. Головне слово буде яке? Правильно, читати. Ставимо запитання. Правильно, що? Наступне. Веселий ранок. Головне слово. Правильно, ранок. І ставимо запитання. Ранок який? Пропоную вам останнє словосполучення виконати самостійно. Виконали? А ще я вам сьогодні розповім, що словосполученнями не всі слова бувають. У нас є такий розділ «Словосполученнями не бувають». Не бувають. Перше.
Підмет, підмет і присудок. Хто мені скаже приклад? Так, діти прийшли. Це не словосполучення, тому що це підмет, а прийшли присудок. Наступне: не бувають словосполученнями рівноправні слова. Наприклад, день і ніч. Це слова однакові, рівноправні. День і ніч. Наступне. Ми вже з вами вивчали таке слово фразеологізми. Не бувають словосполученнями. Хто може сказати, наприклад? Правильно, бити байдики, ледарювати. І останнє: не бувають словосполученнями службова частина мови та повнозначна частина мови. Наприклад, після уроку.
Отже, сьогодні ми з вами говорили на тему словосполучення і дізналися, що ж таке словосполучення. Наступного уроку ми будемо шукати словосполучення у реченнях. На сьогодні ви ще виконаєте завдання, які я вам надішлю. Дякую за увагу! До зустрічі!